Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розрізняють частини мови за питанням. Так, сьогодні ми працюємо з вами за підручником, тому, будь ласка, розгорніть його на сторінці сто десять сто одинадцять. Так, всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаємо, а урок наш починаємо. Будь ласка, розгорніть зошит і запишіть двадцяте березня, класна робота. Так, якщо записали, то можемо з вами йти далі. Ганчик дізнався, що іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова називаються частинами мови. Як думаєш, перевір свої міркування за правилом. Мова складається зі слів. Слова, іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова є частинами мови. Прослухайте текст, поставте питання до виділень слів. Пройшов дощ, пісок вологий. То дівчатка пекли торт. Один з ромашками, другий з нагідками, третій найкращий, з трояндовими пелюстками. Івась допомагав, квіточки збирав. Дощ, що, пісок, що, дівчатка, хто, торт, що, Івась, хто, квіточки, що. Отже, це у нас все було що, яка частина мови? Іменники. Іменники називають предмети і відповідають на питання хто або що. Отже, запишемо виділені слова в дві колонки. Що? Дощ, пісок, торти, квіточки, ромашка, троянда. Хто? Дівчатка, Івась, хлопчик, Оленка. Запишемо вправа три і пишемо що, дощ, пісок, торти, квіточки. Далі ромашка, троянда. Так, і продовжимо цю вправу. Далі хто, дівчатка, Івась, хлопчик, Оленка. Так, якщо записали, можемо з вами продовжувати далі. Напиши відповідь на запитання щебетунчика. Число записуй словами. Так, скільки тортів зробили діти? Діти зробили три торти. Отже, пишемо вправо чотири. Діти зробили три Торт. Так, і, будь ласка, три ми підкреслюємо. Так, число три ми з вами підкреслили. Молодці. Так, прослухайте текст, поставте питання до виділення слів. Як називаються ці частини мови? Маленька Марійка сиділа і малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. Хай небо буде ясне, сказала вона. І намалювала небо. У небі хай сяє сонечко, сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце і небо повеселішало. Отже, маленька, яка, блакитний, який, ясне, яке, жовтий, який. Що це за частина мови? Правильно, це прикметники. Прикметники називають ознаки предметів, відповідають на питання який, яка, яке, які. Отже, нам потрібно з вами виписати за зразком листя яке зелене, Марійка яка маленька, олівець який блакитний, небо яке ясне, олівець який жовтий. Отже, пишемо Марійка, яка маленька. Пишемо вправа вісім. Марійка, яка маленька, олівець який блакитний, олівець Який блакитний. Небо яке ясне. Небо яке ясне. Олівець який жовтий. Далі йдемо з вами. Прослухайте текст, знайдіть слова, які називають дії. Найкраще на майданчику гойдалка. Ми розгойдалися дуже сильно. То можна злітати високо-високо. Я літаю, а малюки порпаються в піску. Я літаю, а Марко з'їжджає з гірки. Я літаю, Марків дід садить квіти. Отже, слова дії. Розгойдатися, що зробити, можна злітати, що робити, літаю, що роблю, порпаються, що роблять, з'їжджає, що робить, садить, що робить. Це що у нас? Дієслова. Отже, нам потрібно з вами згадати правило, що дієслова називають дії предметів, відповідають на питання, що робить, що роблять, що робити, що зробити. І нам потрібно сказати, на чому літала дівчинка? На гойдалці. Дівчинка літала на гойдалці. Визначте, якою частиною мови є подані слова, склади і запишіть з них речення. Діти, іменник, подвір'я, іменник, шкільне, прикметник, вийшли, дієслово на службове слово. Отже, діти вийшли на шкільне подвір'я. Записали вправа дванадцять. І пишемо: діти вийшли на шкільне подвір'я. Діти вийшли на шкільне подвір'я. Так, і коли ви берете цеглинку, нам потрібно ще з вами виконати одне завдання. Так, у нас є декілька інтерактивних вправ, ми з вами виконуємо одну з них. Нам потрібно розташувати слова до відповідної частини мови. Іменники, прикметники, дієслова, числівники. Бачимо книжка. Орхідея, іменник, п'ять, числівник, розтане, дієслово, дідусь, іменник, веселий, прикметник, хмарне, прикметник, четвертий, числівник, веселить, дієслово, шістнадцять, числівник, приліг, дієслово, слизький, прикметник, ароматний, прикметник, кружляв, дієслово, десять, числівник, стілець, іменник, тисяча, числівник, барвиста, прикметник, четвер, іменник, поспішає, дієслово, приваблюють, дієслово, зайченя, іменник, вісімнадцять, числівник, білі, прикметник і хмаринка, іменник. Перевіряємо. Бачимо всюди галочки, наче ми виконали все вірно. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!